Скандал політичній партії «Удар». Вже колишній очільник міської організації Юрій Соловей заявив про приховану участь політсили у виконавчій гілці влади та масове лобіювання ударівців на держпосади. І це незважаючи на заяви лідера Віталія Кличка про відмову «Удару» від управлінських крісел. Начебто за спроби зупинити тіньові призначення Солов'я цими вихідними таємно виключили з партії. Офіційна підстава – нібито за перебування в іншій політичній силі родина. Натомість Соловей переконаний, дався взнаки його конфлікт з неофіційним керівником партії Віталієм Ковальчуком. Мовляв, саме він займається дерибаном посад за квотою «Удару», відмовив Кличка йти у президенти та не зважає на позицію регіональних членів партії.
Чи можна сподіватися, що е, якщо в такий спосіб відбувається призначення по квоті політичної сили, чи можна сподіватися, що буде майбутнє? Я думаю, що не можна. Я з великою повагою ставлюся до Віталія Кличко, ми знайомі з ним особисто, але просто складається враження, що за його плечима е, роблять такі речі, які він навіть собі уявити не може. І реально робить власник партії Віталій Анатолійович Ковальчук.
Про підтримку Солов'ю нині заявили члени політради міського «Удару». Кажуть, з їхньою думкою варто рахуватися, адже в місті проживає чи не половина усіх прикарпатських ударівців. Тут теж закликають керівництво партії відмовитися від закулісних домовленостей. На ці заяви відреагував голова обласної організації партії «Удар» Роман Чернега. Каже, там дійсно зі здивуванням сприйняли перебування Солов'я в іншій партії. Щодо кадрових призначень, то один ударівець очолює лише Чернівецьку О Д А, а от людей в керівних посадах міністерств немає.
У мене немає жодної інформації і підтвердження того, тому що я вже і сьогодні мав розмову і з Віталієм Кличком, і з Віталієм Ковальчуком про те, що ця інформація, чи воно дійсно так, тому що ну, мені самому цікаво стало, чи це люди відповідають дійсності, на що я позитивної відповіді не отримав. Удар на сьогоднішній день, як ми задекларували, ми не беремо участі у Кабінеті міністрів, ні на посадах міністрів, ні на посадах заступників.
Юрій Соловей тим часом з політики йти не збирається, однак каже, що більше не вступатиме у лідерські партії, візьметься за створення нового політичного руху на теренах Західної України. Мовляв, за чотири місяці на Майдані зустрів чимало гідних людей зі схожими поглядами на розвиток країни.